Протягом всієї весни до багатьох учбових закладів нашого міста завітав наймолодіжніший з усіх фестивалів конкурс «Студентська весна». І сьогодні «Студентська весна» завітала і до Дніпропетровської металургійної академії. Подивимось, чим же нас будуть дивувати майбутні металургійці. Всіх присутніх здивувала велика кількість виступів, пов'язаних з українською національною культурою.
Горілку? Горілку? Ну, по-перше ж, любой механізм потребує змазки. А.
Так скажемо, тільки по святам.
Іноді сальцем, іноді маслицем.
З часничком, з цибулькою, з картоп... Ой, з картопелькою, як вона йде гарно. О, лиш.
Студенти багатьох навчальних закладів вже продемонстрували свої таланти. Журналістів GoRoD T V насторожив той факт, що глядацький зал був майже порожній. Але, як з'ясувалось далі, це пояснюється дуже просто. На дворі весна. Юлія Жиленко, Катерина Паденко, події, GoRoD T V.